Новини від журналістів міської інформаційної служби до вашої уваги. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Про події станом на 21 квітня, четвер, вже готові розповісти наші кореспонденти. Я ж зупинюся на основному. Міський голова Андрій Білоусов зустрівся з представниками Українського фонду соціальних інвестицій. В Дніпродзержинському вищому професійному училищі відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу професійної майстерності. Дитячий оздоровчий комплекс «Дзержинець» Дніпровського меткомбінату перейменовано в «Лісову казку». Залучення інвестицій, спрямованих на розвиток міста, є першочерговим завданням влади. Очільник Дніпродзержинська Андрій Білоусов активно працює у цьому напрямку та співпрацює із багатьма визначними інвесторами, серед яких міжнародна корпорація «Нефко», за рахунок коштів якої зараз здійснюють реконструкцію декількох важливих об'єктів міста. Серед інших партнерів – Український фонд соціальних інвестицій, який вкладає кошти в оновлення соціальної інфраструктури. Яким об'єктам пощастило потрапити до програми, дізнавалися наші кореспонденти.
20 квітня очільник міста Андрій Білоусов зустрівся із представниками Українського фонду соціальних інвестицій. Мета зустрічі – обговорення об'єктів, на яких здійснять реконструкцію за рахунок коштів фонду. У ході переговорів вирішили зупинитися на будівлі колишнього гуртожитку, що розташована за адресою проспект Конституції, 32.
Это бывшее общежитие техникума, которое уже более 20 лет не работает, оно заброшено, фактически находится на центральной, на красной линии центрального проспекта Южного района, поэтому мы его приведем в порядок, и там получат квартиры как временное жилье наши переселенцы.
Після реконструкції отримати сучасне та комфортне житло зможуть 32 родини переселенців. Представники фонду наполягають, що цей об'єкт дуже важливий в умовах сьогодення. Адже люди, які приїхали до Дніпродзержинська з окупованих територій, повинні максимально відчувати турботу з боку влади та отримати сприятливі умови для життя. Інший об'єкт, який потрапив до інвестиційної програми фонду, це середня школа номер 42, де відбудеться заміна старих вікон на сучасні металопластикові.
К сожалению, там всегда есть проблема с отоплением этого учреждения, и после замены окон там будет абсолютно нормальный температурный режим, как и положено.
Загальна вартість робіт на обох об'єктах – 14 мільйонів гривень. Розпочати роботи планують наприкінці літа, а закінчити обіцяють через 6 місяців.
В місті продовжується активна робота з озеленення. Нагадаю, що міський голова Андрій Білоусов в рамках весняного місячника з благоустрою запропонував місцевим мешканцям взяти активну участь у висадці молодих дерев у своїх дворах. Так, міська влада безкоштовно надає саджанці, а людям залишається лише обрати місце висадки та здійснити садові роботи. Безпосередню участь у цьому процесі бере і очільник міста. 20 квітня Андрій Білоусов побував в одному з дворів по вулиці Харківська, де нове життя отримали понад 15 різноманітних дерев. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
Міський голова впевнений, що мешканці міста активні, але цю рису потрібно мотивувати, і надання безкоштовних саджанців – це вже більше, ніж півсправи. Погоджується з цим і старша будинку номер 11 Зінаїда Кузнєцова. Розповідає, що не всім сусідам були до смаку позапланові садові роботи, проте охочі все ж знайшлися.
У меня соседка сказала, что тут детская площадка, зачем тут деревья, дети все равно повытаптывают. Вот. Ну, я постаралась ее убедить, что мы деревья садим вот на границе между там, где ставят машины, и детской площадкой. Я говорю, как раз будет хорошо.
Близько 10 місцевих мешканців завзято викопують лунки для 15 саджанців липи, берези та горобини. Підтримати ініціативу тутешніх садоводів приїхав і міський голова. Разом з ним заступники, радники та депутати. Це вже п'ятий двір, де разом з іншими Андрій Білоусов взявся за лопату.
Я вот смотрю на сегодняшний день, с тех пор, когда мы начали приводить город в порядок, вот я смотрю, насколько вот у людей начало меняться отношение. Когда люди видят, что власть работает, тогда и люди хотят сами участвовать в этом процессе. То есть у них уже появилась какая-то надежда, появилась вера в том, что наш город может быть красивым, может быть чистым, может быть ухоженным, зеленым. Поэтому мы показали пример, а теперь совместно с жителями будем озеленять все наши дворы.
Депутат міської ради Дмитро Пучкін, який опікується тутешніми дворами, розповідає, що нині на окрузі вже висаджено понад 100 кущів та півсотні дерев, а ті, що вже є, омолоджують.
Плановое восстановление района. У нас сегодня четко понятно, в каком году что будет делаться, в какой коробке. То есть мы начинаем сейчас в этом году Харьковская 1, 3, 5, 7, 13, бульвар Строителей 10 и 12. Значит, у нас там запланирована и установка большой детской площадки, и озеленение, соответственно, и омоложение, и приведение в порядок всех прилавочных зон. Мы проектируем сегодня капитальный ремонт крыш, мы собираемся делать капитальные ремонты водоотвода и водоснабжения. То есть мы идем планово сегодня. В следующий год мы переходим к вот этому двору большому и попробуем в следующем году захватить следующую коробку.
Дмитро Пучкін відзначає, що він та його колеги завжди готові допомогти дніпродзержинцям втілювати в життя ідеї щодо покращення благоустрою у своїх дворах. Зокрема, тутешнім жителям, окрім висадки, допомогли із доглядом за саджанцями.
В четвертом подъезде поставят счетчик коммунальщики, вот, а будет город оплачивать, и будем поливать.
Ну, чтобы, ну, красиво было. Я б такая вообще тут дорожки красивые сделать. Сделать, ну так вот, ну, чтобы красиво было во дворе.
Міський голова Андрій Білоусов запевняє, що безкоштовних саджанців вистачить усім бажаючим, тому стіл заявок відкритий.
20 квітня у стінах Дніпродзержинського вищого професійного училища відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу професійної майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів з професії електрогазозварювальник.
У конкурсі взяли участь кращі студенти з Дніпропетровська, Жовтих Вод, Нікополя, Дніпродзержинська та інших міст Дніпропетровської області, що обрали для себе професію зварювальників. Захід розпочався зі святкової церемонії відкриття, на якій були присутні шановні гості, представники влади, Дніпровського меткомбінату та професійні електрогазозварювальники. На думку начальника відділу професійно-технічної освіти та ресурсного забезпечення ОДА Галини Кузнєцової, Дніпродзержинське вище професійне училище – справжня кузня майстрів своєї справи.
В цьому колективі підготовлено вже не одного учня з професії електрогазозварник, а також майстри виробничого навчання цього навчального закладу неодноразово були вже переможцями третіх етапів всеукраїнських конкурсів фахової майстерності саме за цією професією.
В рамках конкурсу з професії електрогазозварювальник було проведено два тури – практичний та теоретичний. Практична частина проходила в стінах ПАТ ДМКД, а ось на теоретичний тур нам вдалося потрапити. Під суворим наглядом членів журі учасникам було запропоновано відповісти на 60 тестових питань професійного спрямування. Чи користується попитом професія електрогазозварювальника, знає заступник міського голови Андрій Нестеренко.
Хочу сказати, що непрестижних професій не буває, тому те, що ви здобуваєте професію електрозварника, це тільки плюс. Тому що сам знаю за себе, за своє не досить тривале життя, але звертався до багатьох електрозварників для того, щоб щось там на дачі підварили, щось там вдома допомогли. Завжди ці люди допомагають, завжди ці люди мають якусь копієчку, привносять нам якийсь добробут.
Бажаємо дніпродзержинським студентам гідно представити навчальний заклад на другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу, що відбувся на базі нашого училища.
В Україні вступив в силу закон, що передбачає процес декомунізації. Згідно з вимогами, назви вулиць та установ, які пов'язані з діячами, символікою або датами радянського періоду, повинні бути перейменовані. Відділ по роботі з молоді управління соціальної політики отримав розпорядження від керівництва Дніпровського меткомбінату про організацію конкурсу на кращу назву для дитячого оздоровчого комплексу «Дзержинець». Відтепер здравниця має назву «Лісова казка».
З 25 лютого був оголошений старт. І за умовами першого етапу конкурсу усі бажаючі працівники медкомбінату мали змогу надсилати свої варіанти до відділу. І більше 100 учасників запропонували свої назви, говорить керівник відділу Анна Коваленко. І після розгляду пропозиції оргкомісія та керівництво медкомбінату вибрали 9 найцікавіших назв для дитячої здравниці.
Дніпровець, Веселка, Прометей, Лісова казка, Мрія, Перлина, Дивограй, Надія, Зорі Орілі.
І вже потім був організований другий етап конкурсу. Серед працівників медкомбінату усіх структурних підрозділів провели анкетування, де вони повинні були відмітити кращу назву. В опитуванні прийняло участь більше 2000 чоловік.
По результатам Лісова казка название победила.
За назву «Лісова казка» проголосувала майже 35% опитуваних. Саме ці назви запропонували представниці управління інформаційних технологій Альона Дігтяр, інженер СУТП, та Олена Неклеса, інженер сектору заробітної платні. І обидві займають активну позицію як в особистому житті, так і в просуванні молодіжного руху на медкомбінаті. Тож переможці отримали цінні подарунки та масу задоволення.
Ну, это, скажем так, своего рода отдельная история, куда мы попадаем от родителей в свой определенный мир, этот сказочный мир. Ты когда туда едешь, думаешь, что на какой-то момент исполнятся все твои мечты, все твои желания. И хочется, чтобы эта сказка, ну, побольше оставалась.
Також Олена запропонувала ще одну назву «Непоседи», маючи різні спогади свого дитинства у таборі та свіжі емоції від своєї доньки. У свою чергу Альона Дігтяр видала аж 18 варіантів, серед яких були доволі незвичні імена.
Лісова казка, Перлина Орілі, Віларга, Пять звезд, молодежный лагерь, Team Camp или групповой коллективный лагерь Team Camp, команда, командный лагерь. Ну, так как Дзержинец – это семья, ну, для нас она была семьей, и для наших детей она будет семьей.
Відомий мультперсонаж говорив: як ви яхту назвете, так вона й попливе. Та більш ніж 50-літній період існування табору «Дзержинець» та великий досвід організаторів дитячого відпочинку на Дніпровському медкомбінаті говорить про те, що вкладання своєї любові та турботи приносить більше користі. Тож діти й відчувають у цій здравниці себе щасливими, як у родині. Ну а назва «Лісова казка» тепер відповідатиме дійсності.
У місті Харків проходив молодіжний чемпіонат України з тхеквондо ВТФ. Протягом 2 днів змагань на даянах школи вищої спортивної майстерності більше 150 тхеквондистів з 15 областей України боролися за медалі і путівки на молодіжне євро.
Чемпіонками країни стали вихованка тренера Андрія Стовбан з Дніпродзержинської ДЮСШ номер 1 Олександра Даньшина, а також Юліана Коржавіна, підопічна тренера Олександра Кірпи з ДЮСШ номер 4. Тепер дівчата готуватимуться до чемпіонату Європи, який пройде в Росії. Срібні медалі завоювали Дарина Шаніна і Варвара Пальчик, вихованки тренера з ДЮСШ номер 1 Андрія Лузіна. Їх одноклубниця Анастасія Задорожня стала бронзовим призером. За підсумками чемпіонату перемогу в загальнокомандному заліку завоювали спортсмени збірної Харківської області. Друге місце зайняли тхеквондисти Дніпропетровської області.
І далі до новин синоптиків. На 22 квітня прогнозують малохмарну погоду, проте без опадів. Нічна температура коливатиметься біля плюс 4. Денна становитиме від 9 до 15 вище нуля. Вітер південно-західного напрямку від 4 до 8 метрів на секунду. Час новин вичерпано. В студії працював Володимир Кремінь. Прощаюся з вами до наступного випуску новин. Бувайте здорові! І на всяк випадок не забувайте парасолі. Хай щастить!